Раніше вважалося, чим тоньше була сорочка, тим краще. Чим більше гарної вишивки, тим значніше оберіг. Вишивкою оберегом вишивалися воріт, манжети, поділ і розріз горловини.
Це для мами вишив сорочку таку. І...
Це для мами.
Да. На свята вдівати.
Така особлива вона, мабуть, така вона яскрава, так багато квітів.
Да. Це перезнята старинної сорочки.
Мабуть,
Так як там було, так і я зробив. Все, нічого не міняв. Це ж теж для учасників нашого колективу вишив теж біленький фартух з мережечкою. Це теж ручна робота, витягуються ниточки і такий фартушок.
на жаль, я не спеціаліст, я не можу сказати, наскільки ці висококласні роботи, наскільки вони професійні, але це дуже красиво виглядає.
А це ось теж.
Це
Фартух — це теж Чернігівщина.
в ній стільки енергетики такої, от воно відчувається, що воно від душі, що воно зроблено руками, чоловіком зроблено. Так.
І ось Чернігівщина.
Красиво. Отак от хочеться одразу раз і прикласти. Так?
Для того він і вишивається.
А скажіть, а чи можна замовити у вас роботу?
Ні, я на замовлення не вишиваю. Замовлення — це вже ні, не моє.
А чому не вишиваєте?
Ну, тому що мені, наприклад, людина хоче такий узор, а він мені не подобається. Як він мені не подобається, я не шию. Я от шию сам, а тоді вже комусь дарую. У мене нема стільки багато часу, щоб стільки вже вишивати. Я вишиваю потрошку, то вже в мене заказані. То друзі, то колеги якісь.
Але бажаючих, я думаю, немало.
Немало. А це ось теж така сорочка вишита у колективу наш, я вишив нашій учасниці. О, троянди і виноград. А це до цієї сорочки ось фартух.
Ой-ой-ой, і кожного разу якийсь новий малюнок.
А я не вишиваю той самий малюнок, воно не цікаво. Воно завжди цікаво вишивати малюнок інший, інший, інший.
А чи вистачить стільки малюнків, щоб кожного разу вишивати інший?
Вистачить.
Вистачить.
Україна дуже багата візерунками і схемами.